Всіх вітаю! Сьогодні розберемо цікаву лінію реглан. Формування її складається із двох рядів. Нагадалочка для розрахунків для реглану. І почнемо. Отже, починаємо з лицьового ряду. Це важливо. Наша лінія буде складатися із двох рядів. У першому ряді ми будемо формувати самі прибавки, у другому ряді ми будемо їх просто пров'язувати. Лицьовий ряд формуємо наші прибавки спочатку справа від маркера, далі зліва від маркера. Прибавки робимо дахом. Зверніть увагу, що ви формуєте прибавки тільки в тому ряді, коли у вас вже є дві перемички. І сформована ще одна, із якої ми і робимо прибавки. Права прибавка готова. Перекидаємо маркер і працюємо з лівою. Отже, ми сформували дві прибавки у однієї лінії реглана. І це її перший ряд. Лицьовий ряд краще помітити маркером. Прибавка справа, прибавка зліва. Тут я просто показую набір петель, який у мене вийшов з однієї ниточки. Ну і для завершення формування нашої лінії, цього візерунка, нам потрібно зробити другий ряд. Але пров'язування залежить від того, поворотні ряди, а в них ми в'яжемо виворотніми петлями, або в'язання по колу. Тоді ми робимо і пров'язуємо лицьовими петлями. Тобто, якщо ви в'яжете росток у горловини, то ви орієнтуєтесь або це в'язання по колу, або поворотні ряди. Дуже проста лінія реглан. Дякую за увагу!